Вправно захищати себе та володіти зброєю. Таке в умовах війни мають опанувати не тільки чоловіки, а й жінки. У цьому переконані організатори жіночих тренувань самозахисту. Натепер навчання пройшли понад сім тисяч українок. Репортаж Вероніки Ведмецької.
Плотное удержание слабой рукой.
Міцно тримай слабшою рукою, а ось цю розслаб.
Макет гвинтівки Марина тримає уперше в житті. Дівчина родом із Вінниці до Києва приїхала спеціально на тренінг із самозахисту.
Це важко, це потрібно до цього готуватися, тому що потрібна така військова підготовка, моральна в першу чергу. Ми поводили зброю як лежачи, стоя і сидя, тому потрібна фізична підготовка сто відсотків.
На вишколі побували понад сім тисяч жінок, кажуть організатори. Приблизно кожна десята пішла у військо.
Удобно?
Да. Катерина вже має досвід військової підготовки, а отже і як поцілити у мішень знає, та вирішила поновити навички.
Відпрацьовуємо базу, типу положення зі зброєю, як тримати, як прицілюватися і таке інше. Це дуже важливо, бо багато чоловіків приїжджають з фронту, багато поранених, багато в госпіталі лежать зараз, і жінкам просто як ніколи зараз потрібно бути сильними.
Вправи зі стрільби та імітація вогневого контакту. На тренуванні професійні інструктори з військовим досвідом навчають жінок не боятися зброї і дати відсіч будь-якому нападнику.
Якщо ти вмієш захистити себе і знаєш, як працює зброя, ти не боїшся нічого. Тренування складаються з азів, можна сказати, з військової абетки. Це в нас тут новачки є. А вони вивчать будову зброї, культуру зброї, прицілювання з різних положень. Більш вже досвідчений level, вони вивчають роботу в двійках, роботу в злагодженні, а, ну і вишкіл вже більш складніший.
Наталка відвідує заняття з самозахисту вже півроку. Двічі пройшла базове навчання, а згодом доєдналася до просунутої групи. Тепер відпрацьовує контактний бій у приміщенні.
Ми маємо підійти до будівлі, так, щоб не бути виявленими, і потім зачистити цю будівлю, грубо кажучи, з нижнього поверху і там до верхнього. Всяке може статися. Знову оголошують мобілізацію жінок. Не хочеться просто бути якимось дурним баластом, хочеться вже мати певні знання, які можуть знадобитися.
Окрім вправ зі стрілецькою зброєю, учасниці можуть відвідати психологічні тренінги та інструктажі з домедичної допомоги. Вхід туди за донат. Зібрані кошти організатори передають на лікування поранених бійців. Вероніка Ведмецька, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.